Сезон черешні та вишні у розпалі, тому пропоную приготувати пиріг. Для цього нам потрібне одне яйце. Перемішуємо, додаємо сто грам цукру. Також за бажанням можна додати пів пакетика ванільного цукру. Також натираємо шістдесят грам масла або дрібно нарізаємо. Додаємо півтори склянки борошна та замішуємо тісто. Також додаємо одну чайну ложку розпушувача. Тісто повинно бути легким і не липнути до рук. Беремо будь-яку форму, нічим її не застеляємо, нічим не змащуємо, рівномірно розподіляємо. Обов'язково робимо бортики. Можна так, так само прикрасити виделкою, як я, як я це зробила. Також проколюємо наше тісто дно, посипаємо крохмалем та викладаємо вишню або черешню. Витягуємо обов'язково кісточки. Також можна використати і будь-які інші фрукти. Це може бути полуниця, чорниця, все на ваш смак. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів та випікаємо тридцять-сорок хвилин. Чекаємо, щоб пиріг став рум'яним, витягуємо, розрізаємо та смакуємо. Подаємо з чаєм і насолоджуємося. Всім смачного!